Година.
Руслан, хоч до мене?
Ні, ні. Що дев'ята, десята година, пацани?
Мій Роман приходить.
І що буде?
Буде цемент!
За цемент. Цемент?
Цемент, цемент буде.
Цемент?
Мішок цемент, марка п'ятсот.
Як милий, це прикольно.
Що буде знімати?
Як він милий.
Та ну нащо мені того?
Чекай!
Ми раз уже таке знімали.
Що ти хочеш? Ну?
Нажав паузу.
Ні.
Ні, знімай далі. Знімай його як.
Чаю то йди.
Сюди.
Чекай. Ти його знімай, блядь.
Ти пішов фігня.
Бля, я тільки на ютуб сьогодні вечором, бля, не пожалію скину, нахуй.
The nurses all gathered round and they gazed in
Блядь, тримай.
at the joy they had found.
Сука! Ну нахуй, давай другу пісню.
На.
Я їбав нахуй його.
На, та ж на я.